Привіт, це CraftOil, і сьогодні ми покажемо тобі, як ми власноруч віджимаємо справжню живу лляну олійку. Без домішок, без обману, тільки насіння, тиск і трохи майстерності. Я Ростислав, ваш гід на каналі, а це Анатолій, наш експерт із виробництва олійки. І сьогодні тиснемо лляну олійку на наших двох красенях маслопресу 30 тонн та 50 тонн. Поїхали!
Це льон кудряш, а це золотистий. Органічний, очищений, український. Ми завжди перевіряємо його перед віджимом. Чистота, вологість, запах. Лляне насіння дуже делікатне, але з нього виходить одна з найкорисніших олій.
До речі, цю сировину ти можеш замовити у нас. Якість ми гарантуємо. А для тих, хто хоче спробувати власне виробництво, покажемо сьогодні і діжечку з капролону, і, звичайно, наші маслопреса в дії. А тепер погнали робити підготовку.
Перше ми запускаємо маслопрес 30 тонн. Це найкращий варіант для домашнього або малого виробництва. А ось це 50 тонн. Він вже для тих, хто має більші об'єми. Тут можна працювати цілий день. Результат стабільний, а вихід олії більший.
Обидва маслопреси ми виробляємо самі, так же само, як і оці діжечки з капролону, які спеціально розроблені під тиск і які не дають сторонніх запахів. І саме головне, що вони будуть при правильному використовуванні у вас довговічні. А саме головне, друзі, що все наше обладнання сертифіковане. Тому, якщо цікавить, напиши нам, і ми допоможемо підібрати під твій рівень. Ой, друзі, ця олійка суперфуд, містить омега-3, омега-6, корисна для мозку, серця, шкіри, гормонального балансу. І її рекомендують при діабеті, також для профілактики інсульту і навіть для імунітету.
Тільки пам'ятай, олію треба зберігати в темному місці, бажано в холодильнику, і споживати свіжою. Саме таку ми і робимо.
Ну що, друзі, а ось і наша олійка. Хочеш таку собі? Переходь за посиланням в описі, замовляй готову або свіже насіння. А якщо ти мрієш про свій цех, Ми тобі допоможемо з обладнанням.
З Craft Oil усе реально. Хочеш – тиснеш сам, не хочеш – ми тиснемо за тебе.
І пиши в коментарях, якщо хочеш, щоб ми показали, як робиться олія з волоського горіха, або з розторопши, або з гарбуза. І не забудь поставити вподобайку, підписатися і вдарити в дзвіночок. До зустрічі!